Можна?
Проходьте, будь ласка.
Сядьте! Припиніть розмовляти! Взяли до рук підручники і відкрили на п'ятій сторінці.
Дякуємо. Ви затверджені.
Красно дякую, до побачення.
А як ви гадаєте, хто найкрутіша актриса у світі? Сама найкрутіша актриса?
Дайте подумати.
Що тут думати? Нас по пальцях однієї руки порахувати можна.
Хто гарненька Моніка?
Я гарненька Моніка.
Чудово. Ти в нас пробуєшся на роль жаби.
Жаби? Тут якась помилка. Я прийшла грати на роль принцеси.
Правильно, принцеси. Але принцесою ти будеш в фіналі. А до того потрібно попрацювати жабою. Це, між іншим, всіх стосується. Щоб в кіно стати принцесою, спочатку потрібно попрацювати жабою.
Скажу відверто, я дуже задоволений кастингом. Я так розумію, головні ролі у нас будуть грати відмінники?
А на ролі другого плану кого?
Ну, ті, у кого показники нижчі.
А таких немає.
Як немає?
А отак. Тому що після вашого розпорядження, що ролі потрібно розподіляти відповідно до оцінок, уся школа підвищила успішність.
Да хоч олімпіаду проводь.
А це розумна думка, Ганна Павлівна. Е, Вероніка Поліпівна, пишіть. Е, після е, зйомок кіно проводимо олімпіаду.
Ну, правильно. Не встигли зробити одне, так одразу переходимо не встигати інше.
О, Олена Васильівна, а що ви скажете щодо локації? Ви ж географ.
Ну, клімат помірно морський, із рисами субтропічного, за класифікацією Кеппена, вологий континентальний.
Олена Васильівна, я мав на увазі для зйомок.
А, а, ну, ландшафт степовий, рослинність різноманітна.
Підходить? Олена Васильівна, конкретно.
Ну, думаю, підходить.
Ну, от і добре. Е, з цим все ясно. Йдемо далі. Так, це... Артем Олександрович, а що ви робите? Вам що, дошки мало?
Ви розумієте, Валерій Петрович, прийшла в голову геніальна ідея. Та, боюсь, до дошки не донесу.
Що за ідея?
Почав читати сценарій нашого фільму і тут просвітлення. У першій сцені мізансцену можна зробити таким чином. Актори рухаються під кутом тридцять три градуси відносно осі камери зі швидкістю три цілих сорок дві сотих кілометра на годину. Одночасно камера панорамуватиме із радіальною швидкістю чотири кілометри на годину.
Вітаю нас, колеги! У нас з'явився оператор.
Потім актори зупиняються в точці з координатами сорок шість цілих п'ять десятих градусів північної широти та тридцять градусів і вісім десятих східної довготи. Камера переміщується щодо акторів вертикально з висоти сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів приблизно двох метрів, забезпечуючи при цьому ефектне переведення ракурсу з нижнього положення до верхнього. І нижній ракурс дозволяє нам побачити всю красоту ландшафту.
В той час, коли Ілон Макс, а також і електросамокати змінюють зовнішній вигляд нашої планети,
Валерій Петрович, повільніше, я записую.
змінюють зовнішній вигляд нашої планети, і коли штучний інтелект наступає нам на п'яти,
Куди наступає?
на п'яти наступає, на п'яти, виникає питання
Вибачте, а у кого виникає питання? У вас чи у нас?
у всіх.
А, питань немає.
А питання є. Кому ми можемо довірити таку, я б сказав, відповідальну справу, як формування кінозйомочного колективу?
Не зовсім зрозуміло, якого якого колектива?
Та що тут незрозумілого? Треба визначити, хто буде переносити камеру, хто буде кричати на акторів, хто буде фарбувати акторам обличчя, хто буде робити каскадерські трюки.
Кіно, дорогі мої колеги, це не жарти, не гумор та не приколи. Кіно – це мистецтво. З гумором, приколами та жартами.
Отже, поки увесь педагогічний склад працює над проектом створення в нашій школі аквапарку,
У нас буде аквапарк?
звісно, ні. Поки що ні. Ви, з дозволу сказати, займаєтесь дурницями. Та й до того це все ще й документують.
Ні, ні, Валерію Петровичу, ви все абсолютно неправильно зрозуміли.
Ну, переконайте мене у протилежному.
Організація кіновиробничого процесу, склад знімальної групи, режисер. Ну тут все ясно.
Угу.
Далі, помреж, вчитель музики Уляна Сергіївна.
Так, стоп, а чому помічник режисера вчитель музики? Де логіка?
Елементарно, Валерій Петровичу. В неї сильний і гарний голос. Плюс навіть коли вона шепче, їй за два квартали чутно. І на зйомці, і мегафон не потрібен буде.
Логічно. Далі.
Потім вчителя малювання Ганну Павлівну ми визначили як художника з костюмів та гриму.
Обґрунтуй.
Вона дуже гарна, гарна зачіска, одягнена з голочки.
М. Так, макіяж на висоті, дійсно. Нічого зайвого, все правильно. А ну, дай мені вашу бумаженцію. Так. Каскадер фізрук. Ну що ж, з членами знімальної групи ви добре впорались, молодці. А сценарій написати можете? Ну от і добре. Приступайте. Перший драфт е... чекаю післязавтра. Тримай. Пародист.
А що таке перший драфт? Перший варіант сценарію. Мабуть, пляж на сьогодні скасовується. Ну, і на завтра теж. Пішли писати.
Ще накупаєшся. Пішли шедеври робити.
Ромео, ах мій Ромео. Я вам відверто скажу. Я кіно обожнюю. Я теж кіно поважаю, але є штука крутіше. Що, відеоігри? Ні. Може, аніме? Сни, сни. Я вже третій сезон дивлюсь. А ти що, сни пам'ятаєш? В тому то й справа, що ні. Ось так дивишся, дивишся сон, а потім бац і нічого не пам'ятаєш. Це тому, що ти квиток не купувала.
Якби ти квиток купила, то й все б запам'ятала. Квиток треба купувати.